Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Циліндр зчеплення Easytronic застосовується на роботизованих коробках. Роботизована коробка, другими словами, це проста механічна коробка, на котрій стоїть роботизоване зчеплення. Тобто ви не перемикаєте зчеплення та вибираєте передачі, а це за вас робить робот. Один з каталожних номерів цієї деталі G один D п'ять два нуль двісті один. Застосовується на автомобілях марки Opel. Також є декілька авто марки Toyota, на котрих також встановлюється ця деталь, як і Ford. Повний перелік транспортних засобів, як і каталожних номерів, можна знайти за посиланням під цим відео і придбати цю запчастину. Пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.